Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні з вами поговоримо про поняття страхового стажу. Мені хтось із вас задав таке запитання, чому в своїх відео я саме так зазначаю дане поняття і приміняю його в своїх відео, коли розповідаю вам про процедуру призначення та оформлення пенсії. Дивіться, і хтось з вас мені написав, що чому я не використовую поняття загальний стаж. Чому так? Дивіться, зараз більш детальніше все розповім. Якщо хтось відслідковує мої відео, в мене, я впевнена, є постійні підписники, які знають, про що кожне відео, про що я розповідаю вам, то ви повинні пам'ятати, що майже практично в кожному відео, що стосується пенсії, призначення пенсії, чи пенсії за віком, чи пільгової, я завжди акцентую вашу увагу на страховому стажі. Тому, якщо в якомусь відео я вам не розповіла, просто назвала і пішла розповідати далі. Чому так? Тому що я не хочу повторюватися для того, щоб у вас не склалася думка, що ми говоримо про одне й те саме, кожне відео одне й те саме. Дивіться, тому зараз пропоную відповісти на дане запитання і закрити цю тему, скажімо. Якщо у вас будуть виникати додаткові питання, ви пишіть, я з задоволенням, звичайно, на них вам надам відповідь. Всі записи, які у вас є в трудовій книжці до 1 січня 2004 року, це у вас є трудовий стаж, це і є ваш загальний стаж. Сюди можуть входити і спеціальний, і пільговий стаж, і загальний стаж. Тобто все, що записано у вашій трудовій книжці, всі записи, я про це вже говорила також, якщо вони оформлені належним чином, у них немає претензій з боку пенсійного фонду, з боку співробітників, немає виправлень. В такому випадку всі ці записи вам зараховуються у ваш трудовий стаж. З 1 січня 2004 року у нас є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Було внесено таке поняття, як страховий стаж, і з цього моменту вам стаж рахується за принципом, якщо є сплата страхових внесків. Я наводила приклад. Це може бути, коли ви працюєте на роботі, за вас сплачує щомісячно роботодавець страхові внески, або ж до пенсійного фонду, або, наприклад, якщо ви фізична особа-підприємець, ви самі на себе працюєте самостійно і самостійно щомісячно сплачуєте також страхові внески, єдиний соціальний внесок в такому випадку, відповідно, а також вам буде цей період зарахований до вашого страхового стажу.
Тобто, дивіться, якщо узагальнити поняття, все це можна назвати одним словом стаж. От, але так як у нас з 1 січня 2004 року законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування внесено поняття страхового стажу, то відповідно вже в своїх відео і взагалі ви можете подивитися, приміняється саме це поняття. Якщо вас цікавить конкретно якийсь період, також є відео, де я розповідаю, наприклад, як період, коли ви перебуваєте на обліку в центрі зайнятості, чи входить вам цей період до вашого стажу, чи не входить, за яких обставин, період навчання. От, це все, що я вам хотіла розповісти стосовно стажу. Ви повинні зрозуміти, що все, що записане до 1.01.2004 року, це є трудовий стаж, з 1.01.2004 року це є страховий стаж, тобто сплата страхових внесків. Навіть якщо ви працюєте офіційно на роботі, але роботодавець за вас не сплачує страхових внесків, після 1.01.2004 року цей період до стажу вам зарахований не буде. Тому, будь ласка, контролюйте, я це також про це говорила. Ви можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду і подивитися в особистому кабінеті, яку кількість страхового стажу ви вже маєте на даний момент. Можете підійти особисто, при собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код та запросити дані персоніфікованого обліку у співробітників пенсійного фонду, або ж можете взяти трудову книжку та дані персоніфікованого обліку у пенсійного фонду і звернутися до адвоката, незалежного юриста чи пенсійного консультанта, який вам допоможе та порахує ваш страховий стаж. Я думаю, ми з вами розібралися. Якщо у вас будуть виникати додаткові питання чи якісь періоди зарахування до вашого стажу, в яких випадках, будь ласка, задавайте, я обов'язково також окремим відео дам відповідь на ці запитання.